Сказ на Вінниччині. Цього року в області виявили вдвічі більше випадків захворювання, ніж минулого. Епідеміологи надали інформацію щодо поширення сказу на Вінниччині та пояснили, що робити, аби вберегтись від небезпечної хвороби. Вінницька область впродовж останніх 10 років займає перше місце серед областей України по реєстрації сказу серед тварин. Впродовж 6 місяців 2023 року на території Вінницької області було зареєстровано 58 випадків захворювання на сказ серед тварин, що у 2,5 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Хворі на сказ тварини травмували 87 осіб, які отримали антирабічні щеплення. Дані випадки були зареєстровані на всій території області. У нас на зв'язку Світлана Кушнір, лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про сказ та його прояви.
Так, на сьогодні дане захворювання набирає найбільш актуальності, тому маємо пам'ятати, що сказ – це інфекційне захворювання з тяжким ураженням центральної нервової.
Так, говоримо про
шляхом укусу хворої тварини, а також шляхом ослинення, шляхом потрапляння слини на свіжі подряпини, пошкодження на тілі людини, а також на слизові оболонки. Інфікування людини відбувається здебільшого від диких хижих тварин, а також можуть бути і домашні тварини, серед них і коти та собаки. Також і в нашому випадку є випадки, які були зареєстровані серед сільськогосподарських тварин. Це, зокрема, був випадок корови. На сьогодні сказ залишається однією з найбільш важливих проблем як охорони здоров'я, так і ветеринарії. Значимість даного захворювання полягає в тому, що є абсолютна летальність даного захворювання, повсюдне розповсюдження даного захворювання, а також рівень надання спеціалізованої антирабічної допомоги населенню. Що стосується симптомів сказу людини, інкубаційний період даного захворювання триває від 7 днів до 3 місяців, а також може бути від року до 3 років, залежно від низки факторів. Серед них є кількість та глибина ушкоджень, кількість вірусу, яка потрапила в рану, а також вік постраждалих. Першими симптомами сказу в нас є підвищення температури тіла, поколювання, біль, посіпування в місці укусу скаженої тварини. Тобто, коли вірус сказу поширюється центральною нервовою системи розвивається та спинного мозку.
Так.
Що стосується стадії захворювань сказу у людини, протікає в двох стадіях: це активна стадія та паралітична. При активній стадії характерними симптомами є гідрофобія, також аерофобія, тобто боязнь повітря, і внаслідок чого виникає зупинка роботи серця та дихання. Що стосується паралітичної стадії, то м'язи поступово паралізуються, уповільнюються, дихальна мускулатура, розвивається кома і настає смерть. Що стосується сказу серед тварин, в тварин дане захворювання протікає в трьох стадіях: це початкова стадія, стадія збудження та паралітична стадія. Тобто в початковій стадії тварини їдять неїстівне, в них наявні місця укусів, слинотеча. Що стосується збудженої стадії, в хворих тварин розвиваються конвульсії, паралічі. Коли хвора тварина вже в паралітичній стадії, виникає повний параліч та настає смерть. Тому так, небезпека даного захворювання є, і потрібно пам'ятати про неї та знати.
А ще зазначте, яка ситуація нині в області і, на вашу думку, чому Вінниччина вже не один рік серед лідерів по кількості виявлення фактів прояву сказу?
Так, на сьогодні, тобто за перший квартал другий квартал 2023 року на території Вінницької області зареєстровано 58 випадків даного захворювання серед тварин, що в 2,5 рази перевищує цю кількість, яка була за аналогічний період минулого року, де реєструвалося 23 випадки. Хворі на сказ тварини травмували 87 контактних, які на даний час отримують антирабічні щеплення. Дані випадки були зареєстровані на території всієї області. Зокрема, найбільша кількість була зареєстрована на території Гайсинського району, це 17 випадків.
Так, говоримо.
Були собаки, коти, лисиці. Також один випадок був серед сільськогосподарської тварини, це була корова. Що стосується, чому Вінниччина займає ближчі 10 років перше місце, це свідчить про те, що можлива недостатня вакцинація диких тварин, що підвищує циркуляцію вірусу в дикій природі. Тому це можливо бути фактором. Інший фактор може бути, гарно працює лабораторна мережа ветеринарної служби, де досліджують тварин і ці випадки реєструються.
Тому
І, звичайно, щоб уберегтись від сказу,
головними чинниками, я думаю, що саме це є.
аби уберегтись від сказу, зрештою, потрібно що зробити, так?
Щоб вберегтися, насамперед потрібно регулярно вакцинувати сільськогосподарських та диких тварин. Це відбувається шляхом розкладання приманок з вакциною. Також уникати контактів з дикими небезпечними тваринами, не торкатися безпритульних тварин, не контактувати з безпритульними тваринами, а також виконувати правила утримання тварин.
Почули вас, дякуємо, що знайшли час, долучились до нашого ефіру і розповіли про ось важливість цієї теми і вкотре наголосили, аби люди були більш обачними. Дякую, на все добре. Світлана Кушнір, лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань, була з нами на зв'язку. Говорили про таке небезпечне захворювання, як сказ.